Дуже важливо, зверніть увагу на посилання під роликом, який містить промокод за посиланням, за допомогою якого ви отримаєте додаткову знижку особисто від мене. Яка площа під будинком?
Тобто це конкретно в цьому близько п'яти соток. Він вже продається з шторами, меблями, технікою, зубною щіткою та капцями і коштує лише сто тисяч доларів. Сьогодні чотири спальних.
Оце і найцікавіше питання, оскільки я не готувався.
І це не найголовніше. А найголовніше це те, що
Вона під себе, наприклад, я хочу басейн, я тут копаю, вставляю, я хочу навіс.
що хочеш, то й робиш. Бачив дуже красивий зелений газон з автоматичним поливом. Вже у кошторис входять зелений парканчик, на який може розростатися плющ, який ми вже теж посадили, зелений газон, і територія буде охороняема. Тобто це конкретно в цьому близько п'яти соток.
Яка площа під будинком?
Він вже продається з шторами, меблями, технікою, зубною щіткою та капцями і коштує лише сто тисяч доларів. Сьогодні чотири спальних кімнати, величезна кухня, пішли покажу.
Тут весь газон під автоматичним поливом, е, територія може бути облаштована під себе. Наприклад, я хочу басейн, я тут копаю, вставляю, я хочу навіс, я ставлю.
Що хочеш, то й робиш. Після придбання це твоя земля за правом власності.
Це один з типів планування, я так розумію, їх може бути декілька на вибір.
В нас є п'ять типів планування сьогодні, які ви вже зможете побачити найближчим часом, а деякі вже вчора могли б побачити.
Ну, тобто це є конструктор. Я беру е, якийсь певний тип, я вибираю, наприклад, я хочу цей дев'яносто п'ять квадратів, але хочу не дерево, хочу гіпсокартон. І е, за скільки буде побудований під мене об'єкт, що для цього потрібно?
Ми підписуємо договір на два місяці.
За два місяці буде в мене все те, що тут.
Ти вже бачиш те, що тут, те саме будеш бачити ти на своєму будинку.
Ну і варто запитати, інвестори – це така просто каста специфічна. Питання розтермінування, питання довгих грошей.
Е, в нас є розсрочка. Перший рік ми робимо безкоштовний. За наступний рік ми беремо невеличкі гроші, там у розмірі там, дві, три, п'ять тисяч доларів, в залежності від розміру будинку. Трохи дешевше за оренду, яку ви е, економите, переїжджаєте.
Тобто будиночок просто на декілька тисяч доларів дорожче, розтермінування не має відсоткового навантаження.
Так, також ми працюємо зараз над програмою єОселю і обналом ваучерів, ну, купуючи цей будинок, за ваучери, які надає держава. Але це ще не готовий проєкт, він е, в процесі сьогодні.
Клас. Е, ну і швиденько розкажи, що тут є з комунікації, що тут є. Ну, ми бачимо, що є кухня, бачимо туалет,
Тут є все. Тут, тут є телевізор, тут є пральна машинка, духова піч, холодильник, е, е, увесь необхідний заклад санітарного вузла, меблі, дивани,
е, батареї, чим опа.
водяне опалення. Ви можете опалюватися тим електричним котлем, що ми вам ставимо. Можете додатково завести собі газ, він проходить по нашій вулиці, але це як додаткові кошти. А також у нас на виробництві ви можете придбати приставний модульний будиночок, в який ви можете покласти собі, ну, хоч твердопаливний котел, генератор, і в нас є додаткові вихіди під можливість змонтувати електричні панелі на даху. Тобто він може стати повністю автономним за добу зі своїм світлом, водою і теплом.
Клас. Переваги круті. Я вам раджу подивитися зараз швидкий огляд, що відбувається конкретно в цьому будинку. Нагадаю, що їх декілька модифікацій, і в описі під цим відео ви можете ознайомитись з соціальними мережами компанії Микити, з е, сайтом та видами планування котеджного містечка Лагом Village, подивитись його переваги, а також будуть у е, описі під відео переваги, які ви можете отримати особисто від мене та від клубу InvestHub, які нам люб'язно дає Микита та його компанія. Тому дивіться огляд і пишіть нам в коментарі запитання та пропозиції.
З точки зору інвестування, це такий продукт, к якому ти навіть, може, ще й не був готовий зранку.
Абсолютно.
В мене є сотні знайомих людей, які проінвестували гроші у будівництво, яке ще не закінчилось, а мало закінчитися там роки тому. Ці гроші, ну, по-перше, замерзли.
З війною в Україні таких багато.
По-друге, вони не генерують, вони нічого не, ну, нема вартості цим грошам, тому що ніхто не знає, коли закінчиться цей будинок. Навіть якщо люди проінвестували і будинок закінчився, вони навіть отримали ключі, вони не можуть заробляти з цієї нерухомості, окрім того, щоб там якось намагатися сьогодні її перепродати. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо готове житло. І готове не коли люди отримали документи на те, що воно має там якийсь упорядкований номер, а готове для того, щоб генерувати гроші пасивним методом, здаючи цю нерухомість. Тому що ми зараз сидимо в будинку від будівельників. Сидимо на кріслах, твій телефон лежить на столі, в нас є пральна машинка, і вже сьогодні хтось міг би сюди заїхати і сплачувати орендну плату.
Оце і найцікавіше питання, оскільки я не готувався.
І це не найголовніше. А найголовніше це те, що купуючи під якийсь собі вид бізнесу, чи пасивний дохід від оренди, чи перепродаж наші будинки, ви чекаєте їх два-три місяці. Не два-три роки, а два-три місяці. І можете генерувати доходність завдяки там оптовому входу в нашу нерухомість,
Або роздрібному.
дисконту, або роздрібному, або просто очікувати підняття ціни з наступною чергою, що теж сто відсотків, тому що ну, такий продукт має коштувати більше грошей, ніж ви сьогодні можете на нього витратити.
Давай дослідимо. Я от одразу придумав, як може ця історія бути цікавою. Ну, ми кажемо про єОселю, і твої будинки в цьому котеджному містечку підпадають під цю програму.
Як у нас вже на каналі було досліджено в ролику про мою думку про ЄОселю, в якій я повідомляв, а ролик, я гадаю, що варто передивитись, посилання на ньому зараз буде на вашому екрані, перейдіть по ньому і гляньте, що е, потрібно для того, щоб було цікаво, брати об'єкт з ремонтом, для того, щоб його одразу здавати, тому що якщо ми візьмемо об'єкт з авансом сорок відсотків і зробимо ще ремонт, ми фактично вкладемо вісімдесят відсотків від вартості і двадцять відсотків будемо сплачувати на протязі скількихось там десятків років, скільки ми захочемо, і це вбиває всю математику. Тут є готовий об'єкт, який можна придбати дев'яносто п'ять квадратів за сто тисяч доларів.
Поки що.
Поки що.
До підняття цін.
За скільки його можна здати, це перше питання, бо я не досліджував ринок, є Крушинка, є Глеваха, я не знаю. Ти маєш знати, оскільки ти оператор в цій місцевості. І друге питання. Чи можете ви, тобто як керуюча компанія, зайнятися вирішенням цього питання?
Ми дуже активно працюємо над другим питанням і маємо плани здавати не тільки в щомісячну оренду, а ще й зробити невеличкий горизонтальний готель з тих будинків, що є кимось придбані під оренду, чи нашими будинками, що швидше побудовані, ніж е, продані, і ну, заробляти там з доби, а не з місяця. А напомню перше питання.
Перше питання, яка буде орендна плата за такий будинок в довгострокову оренду?
Ага, тут я е, хотів би запитати тебе, не дивлячись на те, що ти не дуже, як ти сказав, добре розумієшся на крушинки чи глівахи, е, скільки коштує в оренду в місяць близь Києва чотирьохкімнатний будинок ось з такою кухнею?
Ну, я гадаю, я можу сказати, що, що
Твоя точка зору, да. Ти не орієнтуєшся в нашому селі, але ти, я впевнений, що ти дуже добре орієнтуєшся в цінах на нерухомість, яка здається в оренду.
ну, оренда квартири в Києві в межах чотирьохкімнатна, це в межах сто квадратних метрів, залежно від ремонту, від локації, буде в діапазоні від двадцяти п'яти тисяч до там, ста тисяч. Ми беремо, що там доволі аскетичний, але адекватний ремонт, це може бути в межах тисячі доларів. Ну, ось така.
двадцять п'ять тисяч гривень – це нормально?
двадцять п'ять тисяч гривень – це нормально.
Це сімсот доларів на місяць.
Так.
Це вісім чи скільки там, дев'ять років окупність.
Ми будемо рахувати і визначимо, що якщо ми беремо
вісім шістсот на рік.
сімсот на дванадцять, це вісім чотириста, я б від цього відняв би десять відсотків на амортизацію, реновацію на рік, сім п'ятсот шістдесят ми ділимо на сто тисяч доларів вартість активу, ми отримаємо сім з половиною відсотків, що є, ну, вище середнього.
Окей.
Не п'ять відсотків. Бо квартира, яка коштує тисячу доларів в оренду, я їх бачив, на продаж буде коштувати мінімум двісті тисяч, там сто вісімдесят тисяч доларів.
Не п'ять відсотків. Ну, наразі є дуже серйозна відмінність від кваліфікованого інвестиційного підходу до оренди нерухомості і некваліфікованого. Коли квартира двісті, триста, чотириста тисяч доларів здається за тисячу, півтори тисячі доларів, а смарт-квартира, яка коштує сорок-сорок п'ять тисяч доларів, може здавати за чотириста доларів, і буде математика, ну, втричі краща.
Згоден.
І ми сповідуємо саме другий варіант.
Я думаю, що сімсот – це мінімальна точка входу в чотирикімнатний будинок з готовим двіром, з автоматичним поливом у охороняємому котеджному містечку. Якщо ми візьмемо в розрахунок ту же тисячу доларів, що є початковою вартістю за аналогічний чотирикімнатний будинок, то окупність там сім-вісім років, то є дуже дохідна нерухомість.
І, е,
Плюс ринкова вартість зростає, тому що цей продукт отримує, ну, свій вигляд. тридцять два, тридцять три будинки в закритому містечку буде коштувати дорожче, ніж три будинки, які ти зараз маєш бачити.
друзі, ми щойно з Лагом Village, котежного містечка, яке будує Микита Лук'янчук, досвідчений девелопер, можу від себе зазначити, що тисячу доларів за квадратний метр е, котедж з ремонтом, в якому можна е, вже жити або який можна все вже здавати, це непогана ціна. Чому? Перше, земельна ділянка біля Києва в якихось цікавих локаціях коштує не менше як чотири тисячі доларів за сотку. І на будь-який котедж менше трьох-чотирьох соток, ну, взагалі ніяк не вийде. Друге, будівництво будь-якої технології е, в затратах не менше як п'ятсот-шістсот доларів на квадратний метр без ремонту внутрі. Ремонт коштує, ну, самий дешевий, мінімум чотириста доларів на квадратний метр. Якщо ми це все підіб'ємо, ми зрозуміємо, що собівартість може скласти будівництво з ремонтом без прибудинкової території в межах тисячі доларів з землею, і це буде супер мінімум, в тому числі, якщо будувати з досвідом. Без досвіду ця історія може стати до півтори тисячі доларів на квадратний метр. Причому, що котедж, що таунхаус, що квартира у місті Києві. Тому до пропозиції, я вважаю, треба ставитись об'єктивно і розуміти, чи ринкова вона, чи ні. Як на мене, потрібно тому, хто бажає в це інвестувати, відвідати е, відділ продажів безпосередньо на локації і проїхати як мінімум по семи сусідніх котеджних містечках і оцінити їх пропозицію з розумінням кінцевої вартості готового проєкту, тобто об'єкту з ремонтом і інфраструктурою навколо. Це поради е, коротко, тезово від мене в, для інвестора саме в цей напрямок нерухомості. Будьте уважні до інвестиційних пропозицій.
Обмірковуйте всі перспективи та недоліки. Робіть вдалі рішення на підставі е, висновків, які ґрунтуються на економічній площині, за допомогою якого ви отримаєте додаткову знижку особисто від мене, яка допоможе вам придбати об'єкт дешевше, ніж напряму у відділу продажів. Звертайтесь на мої офіційні сторінки в соціальних мережах для того, щоб отримувати від мене додаткові коментарі, рекомендації та переваги по всім інвестиційним пропозиціям, які ми висвітлюємо на нашому каналі.